Оля, я, кстати, хотела э, спросить, вот знаю, что у тебя есть большой опыт, тринадцать лет, по-моему, ты работала на телевидении, и вот уже пять лет ты э, ведешь деятельность в Инстаграме.
Так.
Как так получилось?
<laughs> Насправді, тут дві такі причини. Першим кроком стало те, що я стала мамою, а телебачення – це двадцять чотири на сім. І колись, коли я працювала на телебаченні, я казала, що моє життя – це знімальні сесії, знімальні графіки.
Мгм.
І там інколи міг бути один вихідний на два тижні. Повернулася на телебачення через три роки саме в діджитал і була головним редактором сайту телеканалу два плюс два.
Мгм.
І ось цей проект я дуже любила. Було таке глобальне проникнення в світ діджиталу, розуміння роботи з цільовою аудиторією.
Мгм.
Я не просто за стандартними схемами вирішила створити там портрет тощо. Я провела психологічний аналіз цієї аудиторії. Я взяла свою подругу психоаналітика, подзвонила їй і кажу: слухай, у мене є чоловіки, мені потрібно зрозуміти, яким чином вони хочуть бачити цей контент. Тому що там, знаєш, дослідження типу він живе в місті або він живе в селі. Це має значення, але набагато глибше має значення соціальних, психологічних аспектів в роботі з контентом.